Добрий день. Це канал «Я і мої кози». І ми з вами працюємо. Це в мене доварюється ще трошки голови, бо вчора не доварилося, бо не мала в чому поставити стільки багато. Печінки, серце, нирки, м'ясо, голова вже вчора переварилася, а це ще трошки осталося. Зараз довариться, вистигне. Будемо молоти паштет робити. І будемо тоді робити паштет. Не знаю, чи я буду в автоклаві робити, подивлюся, скільки буде його. Чи я буду його просто в каструлі отако прожару і зразу в банки накладу. Там вже побачу, як воно буде. Ось таке то діло. Так що хай доварюється, ну а ми потім буду робити паштет, то вам покажу, що і до чого і як. Так, ну оце Ігор вимішує паштет мій. Не знаю. Якось його дуже маловато, чуть не 40 літрів. <laughs> Чуть не 40-літрова каструля. Ну, нічого. Будемо робити пельмені, будемо робити налісники з паштетом. Дуже смачний. Варена голова, печінки, серце, м'ясо. Ось. Ось такий виходить у нас паштетик. Зараз ми його будемо накладати в каструлю, на плиту. Буде він прожарувався в каструлі і тоді будемо. Але смачно. Да-да. Їм пальцями. Але смачний паштет вийшов. І тоді в каструлі прожариться, в слоїки накладаємо і закриваємо. І виходить ось такий паштет у нас смачний. Ось таке то діло. Дуже гарний вийшов, навіть не жирний. Я думала, буде зажирний. Ось, ну, досить не паршиво вийшов. Ось такі діла. Ну, а як буду варити, закручувати, тоді покажу, який він прожарений і скільки, і як. В каструлі прожарюватися він буде минут 5. Від повного закипання, що він кругом і всередині, з надвору, як то кажуть, закипів. Добре посолений. Я думала, пересолила. О. Ось такі то справи. Так що Будемо готувати далі. Ще трошки, і ми вже зі свинею розділаємося. Ще осталося нам небагато. Ковбасу зробити, кишку чи кров'янку. Паштет закрити. І все. А, ще жирі топляться, позакривати. Жир нутраний топиться. Ось. І будемо зливати в баночки. Ось таке діло. Ось так. У мене нутраний жир топиться. Порізали кусочками, цей вже майже готовий. Ось, порізали кусочками. І в каструлю. Ллю на дно трошки води. І вже як робиться жир світлий, гарний. І жовті шкварки вижарені. Ну, тоді зливаю самий жир в слоєчки, закриваю. А ті шкварки збираю, маю таку стару каструльку. І тоді маю що собакам давати. Ось така буде красота. Ось так. Мій паштет вариться, щось не хочу воно сфокусуватися ніяк. Ось, зараз протушується він, і я вже закриваю. Він вже протушився, бачите? Ось такий він є. Ну, який він вже, як застигне, тоді я вам покажу. Ось такий паштетик. І зразу в слоїки накладаю листочок лавровий один і дві-три бубки перцю горошком. Слоїк на дно і накидаємо паштет і закриваємо. Ось таке діло. І такий у нас виходить паштет. Так, ось так виглядає мій паштет. Ось тут мій паштетик стоїть. Це мій жир, той, що ми топили. Нутраник, кажеться, в нас. Не знаю, як правильно, там хто там як знає. Жир у мене є 7 літрів. А паштету я не лічила. Паштету у мене є багато. Вийшло. Так що ось так. Якось так. Будуть пельменчики, будуть налісники. І можна і хліб помастити, і так з'їсти. Оце такі діла. Ось такої смакоти я наготувала. Ось. Жир потопила, можна чи на зажарку брати, чи на коржики, смачно. Жир файний, світлий, чистенький, гарненький, гарно вижарений. Ось такі діла. Так що, ось так, якось так. Ну, а кому моє відео сподобалось, не забудьте поставити лайк, написати коментар, при можливості поширити відео.
І всього всім найкращого. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Так, ну а це я закрила кобасу. Це мій жир застиг такий біленький. У нас світла нема, я не можу вам при світлі добре показати. Це мій паштет прекрасний, закритий. Ну, а це ці шкварки, що я зі жиру зібрала, що будуть собакам мастити жир. Ось так. Ось такі діла. Так що, так ми попрацювали. Ось так. Кобаси закрила я. 5 банок 1,5-літрових. О, і паштет закрила. І ось таке сало. Бачите, без юшки, без нічого. Ось така красота. Так що, ось так. Такий мій результат праці з мого поросяти. Так що, бо казали, покажи результат, який вийшов. Потім, в кінці паштету, чи що б то не було. Ось, бачите, застиг прекрасно. І стоїть прекрасно. Так, це мої реберця закриті, жир застиг зверху. А це моє сало закрите. Там мені стали писати, що воно все позриває, бо ти мало солі вкинула. А вони ж то не слухали, ті пані. Що я сказала, що я ще докинула солі, бо не було стільки солоне, як мені треба. Ось так. Так що перед тим, як писати, слухайте відео повністю, а тоді можете писати. Ось такі діла. От такий результат в мене моєї праці. Всім миру, любові і всього самого найлучшого. Бережіть себе. Хай Бог дає, щоб все було якнайлучше. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.